Ділимося досвідом отримання саджанців персика з кісточок, вибір плодів материнської рослини, підготовка і посадка насіння, догляд за саджанцями і терміни висадки молодих дерев, секрети вибору посівного матеріалу. Багато хто з вас, напевно, вже помітили відчутні зміни клімату в своєму регіоні, що дозволяє вирощувати рослини, які не так давно вважалися виключно південними. Грунтуючись на успішному досвіді садівників-новаторів, розглянемо докладніше, як правильно посадити і виростити персик з кісточки. Звичайно, щоб посадити персик на власній ділянці, можна просто навесні придбати саджанець, але зараз посівний матеріал коштує недешево і не у всіх є можливість відвідати розплідник або спеціалізовану торгову точку. До того ж, придбаний саджанець може виявитися неадаптованим до погодних умов вашого регіону і принесе лише одні прикрощі: то підмерзне, то зацвіте рано, то восени урожай не встигне визріти до холодів, що вже говорити про сорти. Цьому залишається покладатися виключно на порядність продавця. Вирощування персика з кісточки має свої переваги, так як ви заздалегідь будете знати про смакові і сортові особливості майбутніх врожаїв. До того ж сіянці на самих ранніх етапах проходять природну загартування і природний відбір, тому вони відрізняються більш високою морозостійкістю, ніж саджанці, вирощені в розплідниках. Наведемо кілька рекомендацій, які допоможуть вам правильно вибрати посівний матеріал для майбутнього рослини. Покупні плоди не годяться, вони, як правило, все недостиглі, тому навряд вдасться проростити кісточки, незважаючи на те, що деревце персика зберігає значну частину сортових характеристик материнської рослини, кращі результати все ж спостерігаються на саджанцях, отриманих з кісточок кореневласних, а не щеплених рослин. Відбирати плоди потрібно восени і тільки добре виспілі, без ознак псування комахами і плям гнилі. Порада. Якщо ви купуєте персики в якості майбутнього посівного матеріалу у сусідів або знайомих, обов'язково зверніть увагу на те, як, де і в яких умовах росте материнське дерево. Досвід успішних садівників стане для вас найкращою підказкою при вирощуванні власного персикового деревця. Відібравши сподобалися плоди, ви можете зупинитися на одному із способів посіву або ж для більшої результативності скористатися всіма способи посіву. Перший спосіб – посів восени. Якщо у вас кілька кісточок, то найпростіше посіяти їх у вологий, пухкий ґрунт ще з осені, щоб за зиму вони пройшли стратифікацію в природних умовах і навесні з твердої оболонки вийшов молодий паросток. Садити глибоко кісточки не потрібно, а ось прикрити ділянку гілочками і сухий хвою варто.
Так знизиться ймовірність того, що поросль буде пошкоджена тваринами або птахами, та й ви самі навесні його не перекопати, забувши про молодих персиках. Така посадка має переваги: природна гард зеленої порослі і природний відбір, в результаті яких виживають тільки сильні і перспективні рослини. Другий спосіб через стратифікацію, коли посівного матеріалу трохи, то процес їх проростання можна взяти під контроль. Для цього кісточки спочатку ретельно вимиваються і очищаються від волокон м'якоті, щоб не попередити розвиток гнильних процесів. Восени їх поміщають в скриньку або коробку, наповнену вологим крупним піском, і залишають для зимового зберігання в прохолодному місці. Ближче до весни тверда оболонка розкриється, а з'явилася паросток ви зможете пересадити в горщик із землею для подальшого формування кореневої системи. Третій спосіб витяганням насіння – природна стратифікація кісточок рідко буває 1-0-0, ну і тому іноді варто вміщатися в цей процес, щоб проростити їх швидше. Для цього кісточки розкривають вручну за допомогою ножа, а витягнуті насіння опускають в чашку з водою і залишають так на пару днів, щодня змінюючи воду. Помітивши, що насіння набрякле, можна приступати до їх посіву, який, як правило, відбувається в домашніх умовах. Кожне насіннячко рекомендується висівати в окрему ємність з дренажним отвором на дні, наприклад, пластиковий стакан або квітковий горщик. Насіння висівають в ґрунт з додаванням крупного піску, поливають і зверху ємність закривають прозорою плівкою для створення парникового ефекту. Не потрібно забувати, що такі міні-теплички потребують регулярного провітрювання і зняття конденсату, інакше можуть виникнути грибкові ураження. Також важливо забезпечити підростаючим саджанців максимальну освітленість і регулярний полив. Вирощені в домашніх умовах сіянці навесні потрібно посадити у відкритий ґрунт. Посадка на постійне місце. Якщо ви вирощували молоді персики посівом кісточок у відкритий ґрунт, то через рік отримані саджанці, коли вони будуть вже більше метра, потрібно пересадити на постійне місце. Молоді ж сіянці, отримані в домашніх умовах, висаджують навесні, щоб вони добре вкоренилися, а зелені гілочки зміцніли до настання холодів. При виборі місця на ділянці слід не забувати, що персик – це все ж теплолюбна рослина, тому правильно буде південне або південно-східне розташування, наявність природних або штучних огорож, що захищають деревце від холодних вітрів, пухка, поживна і досить вологий ґрунт забезпечать оптимальні умови для вирощування персика. Порада. Негативно на розвитку деревця позначається застій води біля коріння, тому для його посадки не годяться важкі і глинисті ґрунти. Протягом усього сезону молоді саджанці потребують дбайливого догляду.
Профілактичне оприскування від хвороб і шкідників, регулярний полив, особливо в спекотні льотні дні, якщо ви не впевнені в поживності ґрунту. Влітку і восени слід внести комплексні мінеральні або органічні добрива, але при цьому, щоб не обпалити ніжні корінці саджанця, потрібно знизити рекомендовану концентрацію препаратів. Ваші старання і любов незабаром принесуть плоди, і вже восени через 3-4 роки вас чекає перший урожай персиків, вирощених у власному саду.